Флагман переробки амаранту в Україні — компанія Healthy Generation. 21 продукт з вмістом амаранту в асортименті цієї компанії. Це все безглютенове виробництво. Тобто тут немає ні пшениці, ні жита, ні ячменю. Лише ті культури, те зерно, насіння, яке не містить глютену. Амарант також безглютеновий, сочевиця безглютенова, рис безглютеновий. І от мікс цих інгредієнтів дозволяє виготовляти достатньо широкий набір макаронних виробів. Кукурудзяні макарошки. Ось такі комбінації: кукурудзяні, рис, томат, рисово-амарантові, амарантова шліфована крупа. Насіння амаранту обдирається, оболонка і частина зародку. І варити дуже швидко. 2-3 хвилинки. Чорна сочевиця. Дитячі макарончики «Веселка» із різних видів макарон. З томатами, кукурудзяні, спіруліною. Повітряний амарант. Один із продуктів, який можна зробити з амаранту, він невагомий, досить, як пух. Легкий, смачний, корисний. Це улюблений продукт як і дорослих, так і малих. Можна сказати, топ продаж. Називається снеколики.